Привіт! Перед вами ось такий ліхтарик. Получилось мені його купити чисто випадково. Я взагалі ліхтариками сильно не цікавлюся, тому не дуже звертаю увагу на їхні характеристики. Мені головне, щоб він яскраво світив, ну і доволі довго. Отримавши його, я думав, що він просто світить. Так, ось тут включаємо. Світить він дуже, дуже, дуже яскраво. Можна крутити лінзу і тим самим змінювати поле світіння. Ну і я думав, ну от і все. Потім я почав взнавати, що це за компанія. Одним словом, Nebo – це американська компанія, яка випускає дуже-дуже високоякісні ліхтарики і все, що з ними пов'язано. Різні ліхтарики бувають і такі, бувають такі, що вдіваєш на голову, ну, різного типу. З цієї сторони є магніт, він доволі сильний, тобто його можна чіпляти як і вертикально, так і горизонтально. Також ці ліхтарики є дуже добре водозахищені. Це ось така тут є кришка. Далі відкручуємо ще. Пружина доволі така міцна. І ось тут така батарейка. дві тисячі двісті міліампер годин, три і сім вольта. Чисто випадково я дізнався, що в нього є ще інші декілька режимів роботи. Це він просто світить головним світодіодом. Також в нього є ось тут такі зуби, можна, ну так, постукати легенько по чомусь. І тепер подивіться, другий режим. Опа. Ось так світиться. Можна поставити, доволі класно освітлює все. Ну це ще не все. Нажимаємо кнопочку і получаємо червоне світло. А як ви знаєте, червоне світло дуже приємне для наших очей в темну пору доби. Тоді наші очі, коли ми вже от привикли до темноти, включаємо яскраве світло, зразу дуже сильно разить і очі змучуються. А от якщо включати червоне світло, при ньому дуже зручно в темноті читати. І очі якби далі продовжують відчувати, що вони перебувають в темноті. І коли ви виключите ліхтарик, ваша зіниця так і далі буде максимально розширена.
Такими ліхтариками з червоним світлом часто користуються військові. Червоне світло важче замітити, ну і воно не дає таких відблисків. Ось зараз вам продемонструю, яка різниця між білим і червоним світлом. Ще декілька слів про цю дуже цікаву книгу. В цій книзі описана перша масштабна експедиція України, яка тривала з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки і охопила всі історичні регіони – від Слобожанщини до Поділля, від Волині до Таврії. У книзі зібрано найяскравіші моменти з мандрівок унікальними куточками країни, історії людей та місць, що надихають, зворушують і дивують, а також вражаючі фото, які показують Україну справжньою, несподіваною, цікавою та автентичною. Ось, наприклад, свічу я на висоті сантиметрів шістдесят Одеська обсерваторія. А тепер я зараз переключу на червоне світло. Ну, чесно кажучи, можливо, на камеру цього не зрозуміло, але от мені на відстані, ну, я, наприклад, мої очі зараз на відстані до книги, ну, десь так само, приблизно шістдесят сантиметрів. Тобто я повністю всі букви бачу і спокійно прочитую. Ось такий ефект має червоне світло. Також можна ще один раз нажати на ось цю кнопку, і він буде постійно блимати. Так що ось такий є ліхтарик. Ну, взагалі є такі ліхтарики такої фірми. І я вам скажу, що, мабуть, краще один раз переплатити. Його ціна приблизно становить шістдесят доларів. І мати, по суті, такий універсальний ліхтарик, ніж купляти всякі там незрозумілі. Заряджається він зручно теж, тобто зарядка до телефона, роз'єм Type-C. Тобто у вас, по суті, як телефон під рукою і зарядка до нього, так і зразу можете і зарядити ліхтарик.
Ну що, пробуємо, тестуємо. Повна темнота майже. Де-не-де світяться ліхтарики. Ось. Ви бачите? Так, це максимальне звуження, а тепер збільшуємо поле. От, на дерева покажу.
А тепер будемо пробувати ще один режим. Розсовую. І це вже ліхтарик освітлює велику якби, площу, але на коротку дистанцію. Ну і тепер попробуємо червоний колір. Ось так видно в темноті при червоному кольорі.